Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні робимо розклад для знаку Тілець. Цього разу я вирішила робити розклади за стихіями. Перша була стихія вогня, потім вода, потім повітря і зараз стихія дерева або землі. Знак зодіака Тілець. Великий жовтий пасьянс сам акцентує увагу, на що треба уважно дивитися, не пропускати картинки, щоб загальна картина була повною. Місяць червень 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут початок. Засіб пересування по річці. Плот. Він каже про те, що боротьба не завершиться вашою перемогою. Можливо, в якійсь ситуації ви з кимось сперечаєтесь, але будете сперечатися в червні, але пасьянс вам натякає на те, що ви не праві. Перемога не на вашому боці. Прямуємо далі. Ось тут годинник. Він каже, не прогавте час. Або саме зараз час діяти. Не гальмуйте, робіть свої справи. Далі, тут у вас шапка зимова, вона означає добре здоров'я. Ось.
Ось тут, друзі, стріла. Вона означає ваша перемога без всілякого сумніву. Тобто ви маєте бути впевнені в своїй перемозі. А також ось тут є клад. Ось. Зараз ми його зберемо. Ось так він виглядає. Ви маєте щастя. Ось цей клад, він означає, ви маєте щастя. Здоров'я, щастя, а також ваша перемога без всілякого сумніву. Для цього вам потрібно не гаяти час. І ще пошукаємо якусь підказку. Ось тут, друзі, вогонь. Він каже, поспішайте, вас чекає вдача. Тоже гарний знак. Вогонь. Ось тут, друзі, топор. Він каже, яка робота, така і винагорода. Тобто зарплата буде по вашій роботі. Що ви встигнете, що ви зробите, так і будете мати гроші. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Тілець. Застереження, королева мечів та порада. Карта сили. Дуже гарно. Друзі, застереження королева мечів. Зазвичай це дуже розумна жінка. Мечі – це думки. І, мабуть, ця жінка, вона розумна настільки, що вона завжди досягає успіхів. Але тут вона вам випадає в застереженні. Якщо це ви, можливо, вам треба дослухатися до якоїсь іншої думки, тому що ось цей плод каже вам про те, що ваші дії не вдалі, неуспішні. Ось тут. І це застереження. Іноді пораду може давати дійсно якась жінка. Вона може бути стихії повітря, водолії, терези або близнюки, або просто розумна жінка, котра може обіймати якусь посаду вищу за вашу і давати вам поради. Але це застереження, і ви не маєте їх дослуховуватись до цих порад цієї жінки. А порада, друзі, це карта сила. Вона каже про те, якщо ви зберете свою силу і повернете ситуацію на свою користь, не будете гаяти часу, візьмете свій успіх, здоров'я, вдачу, щастя, ось ця ваша стріла ціль, то обов'язково отримуєте зарплатню по своєму досягненню. Все, що ви зробите, так вам і буде така винагорода. Як в дитячих казках. Зробив – отримав винагороду. Не зробив – іди додому голодний, холодний. А ця карта сила – це старший аркан. Вона дуже міцна. Як ви тут можете бачити, тілець тут присутній. І хоч його хтось і повертає, може, не в той бік, але у вас достатньо сили для того, щоб зробити свій червень вдалим та щасливим. А я бажаю вам успіхів, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Нагадую, що попереду у нас з вами сині пасьянси, розклади на місяць червень, а також розклади таро. Кому цікаво, запрошую. Не пропускайте анонси. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.